Виставку, присвячену шістдесят восьмій річниці з дати створення Української повстанської армії, звичайною назвати важко, адже задля відтворення атмосфери побуту повстанців наукові працівники музею вирушили до лісу. Дарами природи доповнили зразки зброї та частини амуніції вояків УПА. Окрім них, на виставці під назвою «Шляхом перемоги» представлені кліше, за допомогою яких друкувались повстанські листівки, різноманітні друковані матеріали, а також проект командирських відзначень вояків.
Це погони, які були розроблені відомим повстанцем Нілом Хасевичем. Однак через те, що ну, важкі умови підпільної боротьби, відповідно через те, щоб також не виявляти командний склад, ці відзнаки, на жаль, не були введені в дію. Однак вони залишилися на схемах, і ми намагалися їх відтворити.
Родзинка експозиції – фрагмент дерев'яної колоди, привезеної з Львівської області. Деревина мала піти на дрова, однак при транспортуванні на Закарпаття, розповідає Ярослав Коритчук, несподівано розкололась. Всередині колоди виявили зображення тризуба та напис «Слава Україні».
Дослідження показали, що цей виріз був зроблений десь у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. А яким чином він опинився всередині колоди? Дослідники говорять про те, що це було молоде дерево, тобто дві гілки, і з часом ці дві гілки з зростанням дерева поступово зрослися в єдине ціле, і таким чином цей надпис опинився всередині. І таким чином частково відбився і на іншій стороні.
Виставка «Шляхом перемоги» покликана ознайомити відвідувачів не лише із побутом, але й із дозвіллям воїнів УПА. Незамінними у цій справі є старовинні світлини. На них історичні моменти складання присяги та бойових навчань, а також колоритні мешканці гір, котрі підтримували повстанців. А ще тварини, які неабияк допомагали воякам. Серед них навіть ведмідь. До речі, кожна світлина – справжній раритет, адже підпільцям суворо забороняли фотографуватися.